Альтернатива бомбосховищу. У ліцеї номер десять у Івано-Франківську встановлюють захисні віконниці. Як вони працюють?
Можуть захистити приміщення від вибухової хвилі.
У Івано-Франківську хореограф Тарас Гедзик разом зі своїми учнями шиють речі для військових.
Кожен має докласти якусь частинку душі для перемоги України.
У Івано-Франківську для вимушених переселенців та місцевих жителів проводять безкоштовні курси з відеозйомки.
За ці шістнадцять годин вони навчаться базовим правилам монтажу, відеозйомки.
У Івано-Франківську місцевий житель пропагував «руський мір» та поширював у соцмережах дописи на підтримку Володимира Путіна та бойовиків незаконних збройних формувань. Працівники ес бе у викрили чоловіка, розповіла речниця відомства Марія Римар. З її слів, слідчі Служби безпеки України повідомили чоловікові про підозру. Наразі йому готують запобіжний захід.
У своїх профілях чоловік поширював дописи на підтримку Володимира Путіна та бойовиків незаконних збройних формувань. Фігурант – колишній радянський військовий, уродженець ер еф, в Україні живе від часу встановлення незалежності. Під час обшуків за місцем його проживання ес бе у вилучила телефон та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Слідчі ес бе у повідомили фігуранту про підозру поширення матеріалів, у яких міститься глорифікація осіб, які здійснювали розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році збройну агресію Російської Федерації проти України, карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.
У франківському ліцеї номер десять облаштовують захисні віконниці. У класах, де будуть встановлені ці конструкції, навчання продовжуватимуть і під час повітряних тривог. Директор закладу Руслан Курендаш показує нам, як користуватися захисними віконницями. За його словами, щоб повністю зачинити усі вікна, потрібно до трьох хвилин. Директору вдалося це зробити за хвилину.
Вікно відчинили, зрозуміло. Є трубка. Не треба великих зусиль. Все.
Руслан Курендаш каже, та кількість віконниць, які встановили в ліцеї, дозволить захистити п'ятсот людей, які перебуватимуть у приміщенні школи.
Приміщення ліцею для навчання не використовувалося, але ми працювали, тобто всі діти були задіяні в освітньому процесі. Буде закріплена відповідна особа, котра під час повітряної тривоги Буде впускати в кожному кабінеті, їх є чотири, ці віконниці. Думаю, що це до трьох хвилин ми повинні.
Батько трьох учнів цього ліцею Володимир Джигіта каже, що дистанційне навчання стало практично неможливим, відколи почалося відключення електроенергії.
Цей проект школи, він не передбачає якихось кращих варіантів, на мою думку. Тобто це є хороший вибір, який просто треба було реалізувати. На жаль, реалізація цього проекту, ну, затрималась з багатьох причин, які були пов'язані з можливістю фінансувати, там, з переводами грошей через казначейство. Зовнішні роботи проводяться, також проводяться певні внутрішні роботи, де наводиться лад після проживання довготривалого людей.
За словами директорки міського департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко, комісія Де Ес Ен Ес дозволила встановити ці віконні конструкції. Відтак учні перших-четвертих класів зможуть вийти на очне навчання, а п'ятих-одинадцятих – на змішане.
Спеціальні конструкції, які ззовні закривають вікно по типу конструкцій, які використовуються в Ізраїлі вже довгий час, вони мають відповідну товщину металу і можуть захистити приміщення від вибухової хвилі. Тому в десятому ліцеї було прийнято рішення зробити віконниці, а це більше ніж двадцять віконниць, вони всі різної конструкції, бо площа вікна дуже велика і специфічне кріплення має.
Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло каже, що ці віконні конструкції є надійним захистом.
Нам саме основне безпека дітей – це коли під час навчального процесу, коли повітряна тривога, щоб вони могли бути захищені, перш за все, від уламків ракет, ну, від інших там компонентів зброї, яка може використовуватися в цей момент.
Такі ж віконні конструкції незабаром планують встановити у ліцеї імені Романа Шухевича, повідомила Вікторія Дротянко. Ціна такого укриття залежить від розміру, виду вікна і кріплення. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Після занять із танців на черзі допомога військовим. Від початку повномасштабної війни Тарас Гедзик, який керує колективом народного танцю у міському центрі дитячої та юнацької творчості, організовує тут пошиття речей для Сил оборони України. Ось ці швейні машинки купив за власні гроші та розмістив їх у кабінеті для відпочинку хореографів.
Ми вирішили один стіл винести, щоб на місце цього стола і очистити трошки територію, поставити той інструмент, який потрібен зараз для пошиття різних потреб наших З С У і Т Р О для хлопців, які захищають нашу Україну. Ось, це така проста, елементарна, ще радянського типу машинна машинка, яка робить тільки одну строчку, по якої так само ходив, шукав по окремості, все збирав стіл окремо, окремо саму цю машинну головку, окремо двигун, і це все потім доведилось до ладу. А це є інструмент Чотирьохнитковий оверлок.
Допомагати взялись вихованці Тараса їхні рідні, а також колеги чоловіка. Працюють як у центрі дитячої та юнацької творчості, так і вдома.
Я шила ось такі куртки маскувальні, шила до цих курток штани. До, до них же ж ідуть такі ж самі кавери, нашоломники. Шила я також дощовики, шила такі трикотажні ем, термобілизну, спортивні штани. Одним словом, все, що, що Тарас дзвонить і каже, так, є розкроєно те-то, те-то. Все, приїхали швиденько, взяла, тому що я в, в шию вдома. Курсів я взагалі не, не проходила. Машинку купила була суто для таких домашніх потреб. Е, і війна заставила, і навчилися тоді все робити.
Олександра Чуль – бабуся учасниці колективу народного танцю. Жінка каже, хоч внучка зараз не відвідує гурток, бо перебуває за кордоном, вона ж приходить сюди волонтерити, а також шиє речі для військових вдома.
Починаючи з травня, весь час. І я рахую, що це дає дуже добре, бо одне діло, коли ти вдома сидиш і тут тобі гіркоче, там тобі говорять, не знати що. А ти просто зайнятий своєю справою. І з одної сторони це допомога, а з другої сторони терапія.
Мама учасниці цього ж гуртка Ольга Вишинська каже, волонтерить у міському центрі дитячої та юнацької творчості від початку повномасштабної війни. Залишається на допомогу, коли приводить дочку на танці, а також приходить сюди, коли з'являється вільний час.
Ми приходимо сюди організовано з мамами, і після привітання найперші слова в нас Тарас Іванович, який у нас сьогодні фронт робіт.
Ми беремо синтепон, розпушуємо його на маленькі кусочки, щоб він не був твердим, і потім запихаємо в подушку, щоб воно рівно лягало, щоб було зручніше. Це, в принципі, не важко, тож кожен має докласти якусь частинку душі для перемоги України.
Тарас Гедзик розповідає, на початку своєї діяльності він з іншими волонтерами купляв матеріали для пошиття за власні гроші. Зараз, каже, найчастіше з цим допомагає громадська організація «Нові крила», з якою він співпрацює, а також знайомі та інші благодійники.
Ця халепа, ця біда відноситься до кожного і в єдності сила народу, тому українці – це незламна нація і абсолютно молодці, що один другого підтримують. Це величезний плюс нашої нації, підтримка один другому. І це величезна потреба.
Ілона Захарук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Безкоштовні курси з відеозйомки та монтажу проводять у Івано-Франківську для вимушених переселенців та місцевих жителів. Євген Лебединець через війну переїхав на Івано-Франківщину із Лисичанська. Зараз хлопець живе у Калуші. Звідти щоразу добирається у Івано-Франківськ на заняття, де навчають відеозйомки. Каже, ця справа йому подобається, тож курси не пропускає.
Було вже трохи, що я щось по цій темі робив, якісь проекти, ну це так, невелике.
Ну, але хотілося б більш професійно цим займатися, щоб е, було це яскравіше.
Марія Філенко із Харкова. Дівчина каже, відвідує курси, адже сподівається, що отримає тут розуміння роботи, про яку мріє.
Я у майбутньому хочу працювати у медіа, тому мені цікаво саме зараз вже е, дізнатися більше про цю професію, дізнатися, е, що відчувають люди за камерою і що перед камерою. Е, Мені курси дуже подобаються. Зараз ми вивчали теорію, як виставляти світло, як працювати з ракурсом, з кадром.
Віталія Берчак – місцева жителька. Жінка каже, відеозйомкою раніше не займалася та цікавиться правилами побудови відеокадру, тож прийшла на курси, аби отримати ці знання.
Безперечно, можна це все дивитися в інтернеті, можна опановувати самому, але дуже е, добре і, напевно, що швидше проходить навчання, коли ти е, знаходишся в колі однодумців, десь плюс-мінус ровесників, і е, коли є можливість задати напряму запитання професіоналу, ну, тобто людині, яка вже багато років цим займалася і може викласти не тільки теорію, а якісь практичні, практичне застосування.
Курси проводить Віталій Шевелев, він із Сєвєродонецька. Розповідає, вдома майже десять років працював на телебаченні режисером монтажу, а пізніше відкрив продакшн-студію. У березні переїхав до Івано-Франківська і тепер тут передає іншим свої знання. Віталій каже, курси з відеозйомки проводить для двох груп – молодшої, де вікова категорія з тринадцяти до вісімнадцяти років, та старшої, де немає обмежень щодо віку. У кожній із груп по десятеро людей. Курс триває шістнадцять навчальних годин. Зараз відвідувачі завершують першу половину – теоретичну, а далі переходитимуть до практики.
За ці шістнадцять годин вони навчаться базовим правилам монтажу, відеозйомки, що за цим, ну, що треба робити, як якісно, щоб у всіх був якісний контент. По-друге, тут курс, на курсах присутні як місцеві жителі з Франківщини, так і е, люди, які переїхали сюди. І тут така вже соціальна составляюча, що ці люди між собою контактують, ну, вони, як то кажуть, переселенці адаптуються, можливо, знаходять нових знайомих, друзів.
Ці курси, а також троє інших, на яких навчають медіаосвіти, бізнес-планування і проєктної діяльності, започаткувала громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття». Курси проводять за грантові гроші у рамках проєкту «Епізод. Емпатія, підтримка, інтеграція», розповідає голова організації Євгенія Бардяк.
Звичайно, що ми очікуємо певних продуктів від цих людей, які навчаються, певні результати. Це і міні-проєкти, які будуть реалізовані при нашій підтримці, це і Відеоролики, які будуть зняті за техніку, яку ми закупили в рамках проєкту. Це також будуть бізнес-плани, які ми презентуємо для потенційних, можливо, інвесторів. І це будуть публічні надруковані матеріали, які розроблять учасники медіагрупи.
Євгенія Бардяк каже, коли завершать ці курси, планують оголошувати набори і на наступні. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Кавовим бізнесом Олександр Снуріцин займався ще у мирному Херсоні. Чоловік пригадує, знайти роботу у цій сфері на Прикарпатті не стало проблемою. Але Олександр завжди хотів мати свою кав'ярню, оскільки вісім років накопичував досвід у цій сфері. Чоловік проводив курси баристи та допомагав відкрити власну справу іншим людям.
Коли був ще в Херсоні, зрозумів, що мрія може не здійснитися, якщо тебе не стане. Якщо ти, на тебе прилетить снаряд, а там це можливо в будь-який момент, твоя мрія просто, ти не наважишся.
Коли Олександр дізнався, що є нагода отримати грант від держави на відкриття чи розвиток бізнесу, вирішив скористатися і під час першої хвилі подав бізнес-план. До цього чоловік намагався взяти кредит в банку, але йому відмовили.
Я сам бізнес-план складав, хоча я, в мене немає економічного о, та, освіти. Сам, ну, не сам прям робив ремонт, але частково сам робив ремонт. Тобто ще один хлопчик був. Ну, отак.
Коли грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень погодили, чоловік знайшов приміщення і почав робити ремонт. Олександру допомагав знайомий з Херсону. Загалом це зайняло близько трьох місяців. Кавовий бізнес, каже Олександр, не вивчав ніде. Самоучка. Нам чоловік розповідає про три напої, за якими, на його думку, можна визначити хорошу кав'ярню.
Кав'ярню е, характеризують три напої. Тобто це еспресо, це капучино і фільтр. Еспресо – це основа всіх кав, капучино – це взбиття молока, якість взбиття молока, і фільтр – це альтернатива. Тобто ці три напої, якщо вони смачні, кав'ярня готує смачну каву.
Олександр Снуріцин сподівається на успіх у своєму бізнесі. В іншому випадку, каже, доведеться повертати гроші державі. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.